Вітаю, друзі! Осінь поволі вступає в свої права, але поки що дарує нам справжнє бабине літо. Попереду 2 дні, які принесуть тепло, сонце і спокій без жодних погодних потрясінь. А перед тим, як ми почнемо, я пропоную вам підписатися на канал і поставити вподобайку цьому відео. Почнемо з західних регіонів. Отже, у Луцьку 10 вересня вдень очікується до плюс 24 градусів, вночі до плюс 14. Сонце буде лагідним, а небо блакитним. 11 вересня вдень очікується до плюс 23, вночі плюс 13. Буде трошки більше хмар, але дощів не буде. Така радісна і тепла осінь. В обласному центрі Закарпаття Ужгороді 10 вересня вдень очікується до плюс 25 градусів тепла, вночі до плюс 15. Дуже тепле, майже літньо. Сонце буде з нами. 11 вересня вдень очікується до плюс 24, вночі до плюс 14 градусів. Хмари натякають на осінь, але дощу не очікується. Івано-Франківськ 10 вересня вдень очікується до плюс 24 градусів, вночі до плюс 14. Осінь огортає, але дуже лагідно. 11 вересня вдень підніметься температура до плюс 23, вночі ж прогріється до плюс 13. Хмарніше, але дощів не передбачається. У Львові ж 10 вересня вдень очікується до плюс 25, вночі до плюс 15. Ідеальна осіння ідилія, кав'ярні, вузькі вулички і тепле повітря. 11 вересня вдень очікується до плюс 24, вночі плюс 14 градусів. Буде трошки хмарніше, але сонце не здається, без дощу. В Рівному ж 10 вересня вдень очікується до плюс 24, вночі в стовпчики термометрів піднімуться до плюс 14. Сонячно і тепло. 11 вересня вдень буде до плюс 23, вночі плюс 13. Хмарність, але без дощу. Файному місту Західної України, Тернополі, 10 вересня вдень очікується плюс 24, вночі плюс 14 градусів. Тепло, лагідно, кавусю обов'язково зранку. 11 вересня вдень очікується до плюс 23, вночі плюс 13. Хмарно, але дощу нема. В Чернівцях 10 вересня вдень буде плюс 24, вночі повітря прогріється до плюс 14 градусів. Осінь ніжно вступає, але не поспішає. 11 вересня вдень очікується до плюс 23, вночі до плюс 13 градусів. Хмарна краса, але сухо. На черзі центральні області. 10 вересня вдень очікується в Черкасах плюс 24 градуси, вночі буде плюс 14. Сонце і тепло, чудовий початок дня. 11 вересня в Черкасах вдень буде плюс 23 градуси, вночі плюс 13. Саме та погодка, яку хочеться назвати миг осіннього спокою. В Полтаві ж 10 вересня вдень очікується до плюс 24 градусів, вночі плюс 14, жарко та сухо.
11 вересня вдень очікується до плюс 23. Вночі повітря прогріється до плюс 13 градусів. Хмаринки, але все добре, сонце не зраджує. Кропивницький і Кіровоградська область. 10 вересня вдень очікується до плюс 24 градусів, вночі до плюс 14. Сонячна і стабільна погода. 11 вересня вдень температура повітря прогріється до плюс 23, вночі ж буде до плюс 13. Хмарки, але без наміру дощу, просто буде комфортно. У Вінниці ж 10 вересня вдень буде до плюс 25 градусів, вночі до плюс 15. Сонячно і тепло, атмосфера розташовує до прогулянок. Опадів не чекайте, лише легка хмарка час від часу. 11 вересня вдень очікується до плюс 24 градусів, вночі до плюс 14. Хмарніше, але дощів немає. Можливий легкий вітерець, але це просто бриз затишку. На черзі східні регіони нашої країни. Почнемо з Дніпра. 10 вересня вдень температура повітря прогріється до плюс 25 градусів, вночі до плюс 16. Комфортно, сухо, гарний день для прогулянок вздовж Дніпра. 11 вересня вдень прогріється температура до плюс 24, вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 15. Хмаринка з'явиться, але погода не мінятиметься, сухо і безпечно. У Донецьку ж 10 вересня очікується вдень до плюс 24 градусів. Вночі повітря прогріється до плюс 15. Тепло, без опадів. Готуємось до затишного дня. 11 вересня вдень очікується до плюс 23 градусів, вночі до плюс 14. Буде трошки більше хмар, але буде сухо. Луганськ і Луганщина. 10 вересня вдень очікується до плюс 24 градусів, вночі до плюс 15. Тепло й сухо. 11 вересня вдень очікується температура до плюс 23, вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 14. Буде більше хмар у небі, але дощу не видно. У Харкові 10 вересня вдень очікується до плюс 25, вночі до плюс 15 градусів. Буде чисте блакитне небо. 11 вересня вдень очікується до плюс 24, вночі повітря прогріється до плюс 14. Буде трішки більше хмар, але все ще сухо. Буде приємний осінній день. Південь України. Почнемо з Херсона. 10 вересня вдень повітря прогріється до плюс 28 градусів. Вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 18. Липове сонце і м'яка ніч. 11 вересня вдень очікується до плюс 27, вночі від плюс 15 до плюс 17 градусів. Буде трішки більше хмар, але буде сухо. В Одесі 10 вересня вдень очікується до плюс 27, вночі термометри показуватимуть плюс 19 градусів. Сонце буде тепло, море буде також ще теплим, можна спробувати покупатись. 11 вересня вдень очікується до плюс 26, Вночі до плюс 18 градусів. Буде трішки більше хмар, але море буде ласкаве, опади не плануються. На черзі Миколаїв. 10 вересня вдень підніметься температура до плюс 27 градусів. Вночі ж буде до плюс 18. Тепло, сухо. 11 вересня вдень очікується до плюс 26. Вночі термометри показуватимуть плюс 15, плюс 17. Хмарок буде більше, але дощів не буде. Місто Запоріжжя. 10 вересня вдень очікується до плюс 24 градусів, вночі плюс 15. Тиша, тепло. 11 вересня вдень очікується плюс 23, вночі плюс 14 градусів. А завершимо сьогодні північними областями. Почнемо з Житомира. 10 вересня в Житомирі очікується вдень до плюс 24 градусів тепла. Вночі повітря прогріється до плюс 14. 11 вересня вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс 23 градусів. Вночі повітря прогріється до плюс 13. Буде досить хмарно, але дощу не очікується. Сумщина. 10 вересня вдень очікується до плюс 24 градусів. Вночі плюс 14. Лайт осінь, нема на що скаржитись. 11 вересня вдень повітря прогріється до плюс 23 градусів, вночі плюс 13. Буде більш хмарно, але буде загалом сухо. Найпівнічніше місто України – Чернігів. 10 вересня вдень очікується плюс 24, вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів. Лагідна погода. 11 вересня вдень повітря прогріється до плюс 23 градусів, вночі до плюс 13. Хмаринки в небі, але дощу немає. І на завершення столиця. У Києві 10 вересня вдень очікується, що повітря прогріється до плюс 26 градусів, вночі до плюс 16. Бабине літо в розпалі, сонце і тепло. 11 вересня вдень очікується до плюс 25, вночі до плюс 15. Буде хмарно, але сухо. Чудовий день для прогулянок старим містом. І на завершення народна мудрість. У цей день наші пращури славили врожай. Починались веселі осінні ярмарки. Люди недарма поспішали впоратись з польовою роботою, оскільки з цього часу нерідко розпочинались осінні дощі. Якщо у цей день було чути грім, то він передвіщав теплу осінь. Отже, на сьогодні це все. 10 і 11 вересня вся Україна буде насолоджуватись теплом і спокоєм. Сонце ще буде лагідним, небо інколи прикриватимуть хмари, але дощів ми так і не дочекаємось. Це чудовий час для прогулянок, подорожей чи навіть поїздок до моря. Насолоджуйтесь цими золотими днями, бережіть себе і, звичайно, слава Україні!